Вітаю на каналі Риболовна Подорож. Сьогодні ми на риболовлі на озері будемо ловити карася на фідер. Приємного перегляду відео. Так, замішуємо прикормку на карася. Буде у нас карась макуха. Використаємо так півпакета, так як сесія сьогоднішня риболовна у нас невелика буде. Дарма витрачати прикормку, ну, я вважаю, не потрібно. І також для наповнювача флагман Supreme. Також півпакету буде достатньо. Замішаємо, додаємо води. Прикормка у нас буде сьогодні перезволожена для того, щоб не піднімати пилюку і не збирати мілку рибу. Пройшло 20 хвилин, наша прикормка вібрала в себе вологу. Треба додати трошки води, домішати до консистенції такої, щоб кашоподібної. І в принципі все. Йдемо ловити. Ось якраз добра консистенція, розвалюється. І думаю, мілкі частинки вспливати не будуть. Цим не будуть приманювати мілку рибу. Хочу продемонструвати, як я чіпляю черв'яка. Мало я бачив, хто хтось так робив. Отак от шматочками. І як на мене, це дуже добре впливає на клювання риби, так як він випускає соки і дуже добре приманює рибу цим. Так от на 4-5 кусочків розриваємо черв'ячка і надіваємо на гачок. Ось таким от чином.
Забиваємо прикормку як можна щільніше, для того, щоб вона менш пилила. І струшуємо все з кормушки, щоб не привлікати мілку рибу. Ну і як казав мій знайомий хороший, щоб спіймати рибку, треба кидати в воду. Цим ми будемо сьогодні і займатися.
A few moments later.
Перша клювака. Є рибка, але невелика. Зараз глянемо, хто це у нас. Невже карась? Дуже схоже. Так, це він, це карась.
Карася поймав?
Так, карась. Гарний. Ось такий ось карась. Перший на сьогодні. Для риболовлі на карася я використовую три варіанти гачків з різними діаметрами проволоки та в різних розмірах. Ось такі ось гачки, я їх вважаю своїми фаворитами, які найкраще тримають рибу. Також використовую леску Колмік в діаметрі 0,148, так як вважаю, що цей діаметр нам дозволяє максимально реалізувати клювання, він не рветься навіть при великому карасі кіло плюс, такі, які тут є на цьому озері. І для амортизації використовую флагмановський фідергам в діаметрі 0,8. Клює, пробує. Є, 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 є. О, це він. Карасик.
Іди сюди. Ох, гарненький, гарненький. Ось він. Іди сюди, іди до мене. Ух, гарний, гарний. О, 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 як б'є, як б'є. О, тонесенький поводок. Ух. Так, як тебе взять? Давай за рота візьмемо. Оп, а, не получится. Давай так. Оп. Ось він, ось він, карасюга. Ось він. Покажемо сюди. Ось о. О, який гарний карасик. Мій монтаж для ловлі карася — це інлайн. Зв'язаний самим простим способом. Це вертлюжок на основному шнурі з карабінчиком. Потім звичайний карабін і вставка 15 см фідергаму в якості фідерного відводу. І 15-сантиметровий поводок. Клювання і є рибка. Є. Є рибка. Пішла в очерет. Ах, пішла в очерет. На жаль. На жаль, там він і лишиться. Ех, блін. Гарний карасик. Але в очереті. А може, щось і придумаю. Зараз спробуємо. Оп. Головне не дати слабину йому. Він так завіз добре на коряги, що може і вийде щось з ним зробити, якщо не обірветься поводок. Головне, щоб не сильно глибоко тут було. Оп, є. Є. Ух, боже, який гарний карась. Гарненький. Оп.
Вивести. А як ти ще за цю зацепився? Черетину вона маленька, але сама більше мішає. О, вийшов, вийшов. Так, пробуємо. Пробуємо. І вже біля мене. І ми його взяли. Взяли карася. Ух, який гарний карась. Вудилище, що сьогодні використовую, це флагман Гретхем в довжині 2,70 до 35 грамів, яка оснащена катушкою Inspiration 4, в розмірі 4500 та шнуром 0,6 діаметру. Також використовую фідер Sherman Pro 3,90 до 120 грамів та катушку Monterey Pro Feeder 4500 розмірі. Дядя Володя знов тяне рибу
На поплавок.
на поплавок. І це знову карась. Щось він якось не пручається сильно, але гарний.
Ай, Опарики в роті, бач?
Стратегія сьогоднішньої риболовлі полягає в тому, що ми ловимо з двох точок. Перша точка в нас ось тут під берегом, під очеретом, десь в метрах 5-10 метрах від очерету. А інша точка в нас під протилежним берегом біля очерету. І поки по результативності краще, більше клювань, більше риби дала точка, яка знаходиться під цим берегом, під очеретами. Дальня точка, на жаль, поки що не працює. І є рибка, але це не карась. Ні, це карась. Це невеличкий карась. Ось такий карасик.
Є. Є. І пішов в очерет. Ах. Ай, завів як. Як негарно завів, а? І все время там, де його захист буде, туди і йде. На жаль, як завжди, завів. Будемо пробувати доставати. На цьому буду завершувати своє відео, так як після 10-ї почався сильний вітер і здуло рибку, перестало зовсім клювати. Було ще декілька клювань, але повністю холостих. Чому не засіклось, незрозуміло. Можливо, за хробака довгого хватало, можливо, ще якісь на це були причини. Ну, в принципі, риболовля була непогана. До побачення. Ось такий наш сьогоднішній улов. Зараз вам продемонструю. Ось таких 4 карасі. Заберемо їх сьогодні додому. Пожаримо. Наступного разу будемо всіх відпускати. Є. І мимо. Мимо.